Так, дивіться, дослухався я до вашої поради, замовив лірум, будемо надіятися, що тут дійсно лірум, да? Бо в мене немає, в нас в асортименті нема. Я не хочу гратися з цими розливними, тому його не беру. А каністру брати, що там хтось її колись там купить за двадцять чимось тисяч, то таке. Тому, коротше, замовив лірум, дослухаюсь до вас. Ось, і візьмемо його і зараз будемо працювати проти трипса. Також додамо казуміна туди. Ось, і як ви бачили, історії туди проти вірусів. В нас є така штука в асортименті, як альга. Тут, ну, він працює проти вірусів, да, ну, як вам сказати, в ньому в місті тут є хітозан, а хітозан, от він саме бореться проти цього. Не знаю, наскільки то воно ефективно, але спілкуючись з людьми, які використовували його, вони кажуть, що воно зупиняється. Я не знаю. Я, я чув, що проти вірусів, і скільки не стикався з цим, да, що проти вірусів якби лікування як такого немає, але маємо, що маємо. Спробуємо. Хітозан п'ятдесят грам на літр, морські водорослі, ну і тут якісь допоміжні речовини. Оце зараз таку наколотимо історію, додамо туди ще адюванта, щоб то все діло засвоїлось, ну і попробуємо попрацювати.